Наприкінці року мільйони британців уже планують відпустки на 2026. Лише за перші 6 місяців 2025 року у Великій Британії видали понад 3 мільйони 800 тисяч паспортів. Та мало хто знає, що понад 90% паспортів світу мають лише чотири кольори: червоний, синій, зелений або чорний. За словами тревел-експерта Джеймі Фрейзера, колір паспорта – це не дизайн, а символіка і практичність. Червоний часто пов'язаний з ЄС або історичними союзами, синій типовий для Америк, зелений асоціюється з ісламськими країнами, а чорний обирають через традицію та зносостійкість. Темні обкладинки краще приховують царапини і витримують роки активного використання, що важливо для безпеки. Винятки лише два: Норвегія з рожево-лососевим паспортом і Фіджі з бірюзовим. На тлі цього оприлюднили й рейтинг найсильніших паспортів світу. За індексом Nomad Capitalist перше місце посіла Мальта, далі Греція, Ірландія та Румунія. Топ-5 замикає Кіпр. А от паспорт Велика Британія опустився аж на 35 місце.